Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Пишете, пишете, Кам'янське переживаєте, Дніпро переживаєте, Кривий Ріг так само, не можемо не дивитись, тому що ну, ми всі переживаємо. Давайте дивитись найближчий період. Підтримуйте канал, підписуйтесь, залишайте вподобайки, ставайте спонсором каналу, будете мати доступ до окремих відео. Маємо карту мага Дніпро. Бачите, як дуже цікава карта, ми так захист робимо. Захист будемо робити. Дніпро. Застій в ситуації. Знаєте, як? Ну, от ми розуміємо, що війна, живемо своїм життям, якась от зараз без змін. Кажуть, зараз без змін, по вам от звітують, що у вас там чи оборонні збудовані, чи гроші надано на оборону. А насправді, ну, це не те, що треба. Не до кінця воно вам там все допоможе. Я не знаю, як правильно сформулювати. Є обман, що стосується повного захисту і того, що там всі гроші засвоєні, це відкриється при тому, що буде атака на місто. Ой, вони будуть і танками заїжджати, погрожувати, що вони танками заїдуть, проїдуться по всій вашій частині. От чекайте. У вас зіткнення пряме над містом, ворога і ми. Ми і ворог, бачите? Тільки в нього є підтримочка, а в нас нема. А ми в своїх мріях, що ми під захистом. Обманули. Обманули, паж кубків. Хтось, ну, веселиться, відпочиває. Хто у вас поїхав з керівництва за кордон? Хтось є. Це, про це дізнаємось. Може, їздить туди-сюди. Ні, все відкриється. І про, по фінансуванню по місту відкриється неприємна інформація. Чекайте, просто що біда в тому, що відкриється, коли обстріл буде. Дніпро, найближчі дні. <clears throat> Аня недобра. Аня каже те, що бачить. Ну, знову диявол. Друга колода, карта диявола. Активність. І карта юстиції. Ну, справедливо, справедливо. Треба дивитись реально на речі. Що ти хочеш? Який ти будинок хочеш вложити? Знову карта помірності. Через якийсь час, час я нібито тиші відпочинку, він заїде з глузду. Летять. А ти що, балістикою добиваєш? Шукаю шлях добити балістику. А чим ти добиваєш? Слухайте, може у вас там, типу, як смерчі долетять? Я не знаю, як це сказати. Типа, тому що я <laughs> не знаю, як це називається. Щось, ну, не дуже далекобійне, але дуже руйнівне.
От прям буде летіти по району точно. Щось він, от таке щось дешеве, чого в нього багато. Знову карта помірності. Вам здається, що все тихо і спокійно. Вам просто здається. Не читайте, не потопайте в новинах. От ви як будете, знаєте, та все нормально. Не треба тривожитись, але треба реально дивитись на речі. Не дасть поспати, але будете чути відлуння, будете чути роботу захисту. Слухайте, цікава карта по вам, тому що не все відкриває. Відкриває так потроху події, і це так дуже дивно. Чому? Тому що... А чому потроху відкриває події по Дніпру? Що, що то що стосується захисту <clears throat> і загибелі ваших військових на фронті. І знову карта диявола, яка вже колода. Ворог дуже на вас розлючений. Та ні, він хоче влучити в, в центр і повибивати кути, як я кажу, передмістя, і дати по центру. Для чого? Щоб було гучно і страшно. Іде підготовка. Дніпро, найближчі дні. Ну, вогонь іде, ну що ти будеш робити? За якісь дії на фронті. Це частина Донецька, десь туди. Це не північ, це південь. Туди десь. Буде прильот. Ну, і збивати будемо, тому що кажуть, що є сили запобігти великим втратам. Павлоград найближчі дні. Знову карта диявола, прекрасної і мага. Павлоград, готуйтесь. Тут дрони будуть, може на людей навіть падати. Інфраструктура полює. Дуже активний кровожа... кровожерливий буде навколо Павлограду. Кам'янське. Відкрий мені тайни, що я не бачу. Дії військових ми не бачимо, тому що десь бахає, нам можуть про це не писати. Може, дрони літають, падають. Не будемо дивитись детально, тому що ну, не треба це казати. Бахати буде, ви не будете знати де. Ворог має в самому місті цілі. Не може реалізувати маленькі будиночки під загрозою, як приватний сектор, або там двоповерхові, наприклад. Такі невеличкі. Ж Д, Ж Д. Винюхує на Ж Д, когось спіймають на Ж Д. На залізниці когось спіймають. Кривий Ріг найближчі дні. Сам по собі борюся з ворогом на території району. Йде ракета, як завжди, в той самий час, з того ж самого місця ховаємо, ховаємо військових.
Прильот. Десь плюхнеться біля води в берег. Ще щас подивимось. Кривий Ріг найближчі дні. Картин, картинками такими прямо показує Кривий Ріг найближчі дні. Загроза є. Могли б більше збити. Ну, чомусь щось пішло не так. Є загроза для цивільних. Боже, хтось буде так плакати, а ми з тобою планували одружитись, хтось з Кривого Рогу, а ти не приїхав. Ну, це таке. Ну, подивимось, це як в новинах щось таке буде. Кривий Ріг, от знаєте, от трошки б ще якогось планування та додаткового захисту і покращилась би ситуація. От, але наразі є так, як є. Кривий Ріг найближчі дні, не можу щось, ну там конкретніше не можу сказати, ну не треба Кривий Ріг найближчі дні. Також дурить. Я в передмісті бахнув, нібито повз вас пролетіла, також карта диявола, але я хочу по місту вдарити. Думаю, як та навіщо, щоб не просто так ракету запускати. Нікополь найближчі дні. Маленькі скиди, скиди, маленькі вибухи, там бахає, там бахає, воно як саранча, летить і летить, летить і летить. Чогось буде дуже маленького і дуже багато. Марганець найближчі дні. Ну, таке трагічна ситуація. Нікополь, щось буде прям нервувати, сильно будете, Марганець. Тут сильно гупне, щось буде детонувати. Марганець тут жертви серед дітей, підлітків і жінок. І інфраструктура. Марганець прям жертви показує. Сил не вистачає протистояти. Тобто він вижигає щось потроху-потроху, кудись там просувається той ворог. Марганець, нічого хорошого не бачу зараз. Ви мене будете питати, чи виїжджати на зиму. Подивимось. Осінь буде окремо відео, але зараз покажу, що ви стаєте як місто для військових. Це у нас таке було Оріхів, Гуляйполе на Запоріжчині. Там, де, ну, в принципі, комфортно, ви потроху будете йти до того, що комфортно буде тільки військовим. Ну, тобто вижити. Можливо, буде так. Можливо, це зупиниться, цей процес. Ні, інфраструктуру якусь зруйнує, і тут буде прям, ну, буде прям ультиматум, що ну, якби краще виїхати на якийсь період. От чекайте, хоча я з поганими новинами, але ви будете спокійно сприймати, коли це здійсниться.